Ну і от вся ця ситуація наразі в розвитку, як ви розумієте. У мене тільки одне питання. В тебе є розуміння, що там відбувається? Не в колонії, а в Росії взагалі.
Ну, в мене враження таке, що занадто багато протиріч виникло в цій державі, їх завжди було багато, але Путін їх всіляко закривав, душив, але війна в Україні, страшна війна, величезна кількість втрат, якраз говорить про те, що вони починають пропускати реальні удари, і якщо от згадати, ну, Росію, то взагалі це ж вони з нас зробили ворогів, а в світі є багато держав, багато різних угрупувань, людей з різними поглядами на життя і на Росію, які, ну, реально вважають, що їх треба, ну, якось трошечки зробити менше, і вони поводять себе зовсім по-іншому. От в новинах перед тим, як почати наш ефір, я тут прочитав таку історію, що в Курській області наші Збройні сили штурмують жіночу колонію, в якій сховалися війська Російської Федерації. Про це пишуть Більд, ну, іноземці. Тобто я не знаю, наскільки ця інформація відповідає дійсності, але є прикольні кадри з наших дронів, FPV, які туди потрапляють, як вони атакують, власне, на російських військових.
Угу.
Але сенс в чому? Якщо ці люди, які перебувають на цьому об'єкті, вони піднімуть білий прапор, приїде броньований автомобіль, забере їх всіх і повезе в полон. І да, ми час від часу обурюємося цьому, але все одно їх там будуть годувати борщем і так далі, і так далі. Женевська конвенція і всі ці пироги і так далі. То люди, з якими рано чи пізно Росії придеться мати справу от по-справжньому, вони не будуть грати в Женевську конвенцію, тому що вони, по-перше, не знають про її існування, а по-друге, вони беруть ножі, про які згадала Катя, і ріжуть цих російських громадян, силовиків, як баранів. І, в принципі, всі знають, що з ними буде саме так. І от мені б дуже хотілося, щоб швидше настав той момент, от все йде ближче до цього, що на якомусь етапі вони займуться самі собою і, як результат, вмиються кров'ю. І вже настане момент, коли української крові там не буде, бо ми вириємо спеціальні окопи, дзоти, бункера на кордоні України і будемо дивитися на Краснодар з Криму через прицел, а також інші засоби об'єктивного контролю.
Дивись, ті, хто ще захопили цю колонію, кажуть, що, по-перше, вони дозволили забрати пораненого заручника, але за ним ніхто не прийшов.
Про те, що Росія своїх не кидає, ще раз нагадую. Далі ті, хто захопили колонію ІЧ-19, заявили, що керівництво установи утискало мусульманських ув'язнених, і саме це нібито стало причиною того, що сьогодні ми бачимо. І кажуть, по-перше, це були постійні утиски, вони мучили мусульман, у когось забирали книги, в когось коврики, когось брили наголо, ну і, відповідно, забирали те, що належало їм по праву. Тож вони вирішили з ними от в такий спосіб розквитатися. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко має бути з нами на зв'язку. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Олександре, з Днем українського прапора. Я бачу, що ви підготувалися до святкування. Але давайте поговоримо про Російську Федерацію. От ми тут про цей інцидент в селищі Суровікіна, в колонії якраз говорили. От мені іноді здається, що щось у них от відбувається саме те, що називається, починає сипатися ця путінська стабільність. Ну, в першу чергу, це через вторгнення, втрати і так далі. От ваша думка, ми просто видаємо бажане за дійсне, чи дійсно от у них щось починає дрібіжати, як то кажуть?
Ну, ви знаєте, питання, які є на сьогоднішній день, які стосуються саме утисків мусульман, це ж не новина. І це те, що набирає тенденції. Тобто це те, що набирає оберти в силу певних причин, ми спостерігаємо це. І не допомагає навіть те, що Путін тримав в руках Коран, перебуваючи в Грозному і начебто ж все, і мечеть відвідував, і намагався різними шляхами продемонструвати. Но я хочу нагадати, що при цьому, наприклад, Кадиров давав відповідь голові Слідственного комітету російського про нікаби, про те, що не треба говорити про те, що кожен, хто носить нікаб, обов'язково дорівнює терорист і так далі, і так далі. Коли запропонували заборонити носити це, особливо в Росії. Тому, власне кажучи, питання ці є, і це ж, до речі, не вперше. Бунт такий в колонії – це не вперше. Протягом навіть літа. Це вже далеко не перший випадок. І причини ми чуємо, саме от вони стосуються релігійних утисків. Ну, треба розуміти, що збільшується кількість мусульман в Росії, збільшуються в тому числі і певні рухи. Тому що ви прекрасно розумієте, що, скажімо, після того, як в Сирії концепт халіфату не вдався терористами ІДІЛ, проєкт він не вдався в Сирії. Але хто сказав, що цей проєкт взагалі остаточно закритий і про нього забули і його відклали? Ні. Він сам проєкт, він існування не припинив. Він пішов з Сирії. Де він проявиться наступного разу? Можливо, в Росії. Тому що там є паростки для того, щоб, скажімо, ось те, що називається екстремізм і так далі, ісламістські рухи або навіть терористичні, вони могли розвиватись. Те, що ми бачили недавно, згадайте, в Дагестані, стрілянина. Я хочу нагадати, на кого напали спочатку тоді? Напали на православного священника і на церкву, і хотіли на синагогу. Це в різних містах було, тоді в двох містах. Відповідно, що це означає? Це означає, що ці дії мають реально характер, в тому числі того, що можна назвати релігійної війни, коли з одного боку є рухи дійсно ось такі радикально налаштовані, які зі зброєю в руках готові. І тому плюс на це все, на цей весь терор, який, звичайно, коли стосується він вбивств мирних, він не може бути виправданий, але от коли Росія створює передумови для цього, і чи не російська політика багато в чому до цього призводить? Ось тут є питання, тому що дивіться, що відбувається. Росія фактично, ну, скажімо так, пустила дуже багато людей різних, в тому числі з країн Центральної Азії. Виросла кількість мусульманського населення. Як би патріарх Кирил не кричав про те, що скільки він там хотів, 600 мільйонів до 2050 року, чи щось таке, він чи до 2100 року, значить, там в Росії, що сім'ї необхідно уїжджати на отруби, хутора, значить, села і так далі, ну і далі ця марізматія за текстом. Ну, а незважаючи на це, сім'ї більше. Об'єктивно, населення збільшується. Відповідно, ті рухи, які зацікавлені в тому, щоб використати в тому числі реалізацію проєктів по втіленню халіфатів, по втіленню інших проєктів радикально-ісламістські, вони бачать певні перспективи. І в тому числі вони бачать певні перспективи, вочевидь, Росії. Все ж таки територія велика, як би там не було. Вона дуже велика і, відповідно, там, можливо, є більше можливостей, де розвернутися. І на цьому тлі ми побачили, давайте подивимося, приклади релігійної ворожнечі, нетерпимості, причому з обох боків. Все це почалося, коли, згадайте, з Ізраїлю громадян Росії евакуювали, який їм гарячий прийом влаштували там, і літак там, я не знаю, ледь там не розібрали на шматки, а от з людьми, можливо, тими ж самими. Потім це були події в Підмосков'ї, коли так само фактично одне із відгалужень Ісламської держави афганського крила брали на за себе відповідальність за той теракт. Потім Дагестан, і не тільки. Зараз колонії, де якраз мусульмани протестують. Тобто відбувається. Я думаю, що недаремно насправді Путін, він поїхав в тому числі до Кадирова, в тому числі це все відбувалося, тому що, мені здається, десь якісь процеси він теж відчуває. Хоча б там парадоксальна ситуація в іншому. Він хоче з кадирівців формувати преторіанську гвардію, ну, Не знаю, звичайно, дивний вибір, але ну, це вже його проблеми. І тому мені здається, що певні процеси йдуть, і наслідки ми їх бачимо. Можливо, вони не сягають ще такого якогось повального, систематичного характеру, вони все ж таки відбуваються десь там спорадниче, знаєте, тут, тут, тут. Але тенденції не помітити неможливо.
Тут тільки одне питання. Це вже цугцванг чи ще ні? Кожен хід буде наступний ще гірше для нього? Чи все ж таки він ще зможе викрутитися з цієї ситуації?
Ну, бачите як, залежно від того, про яку ситуацію ми говоримо. Тобто, ну от, начебто ж, поїздка, так?
В нього захоплена Курська область, на яку він не звертає увагу. Він не збирається забирати свої війська зі Сходу.
Так.
І, як вчора говорила з Романом Костенко, він каже, ви розумієте, що він другий раз туди не зайде таким самим складом, і він вже так багато поклав туди жертв, що він не готовий звідти знімати ці підрозділи, тому що він розуміє, що це фінал цієї самої історії. Він продовжує не звертати увагу на ці терористичні акти, які відбуваються на території Росії, показує пальцем на території України, каже, це вони у всьому винні, я тут абсолютно не при чому.
Тому що стратегія, яка обрана на сьогоднішній день Путіним, вона передбачає заговорювання проблем і відволікання уваги від реальних проблем на речі другорядні. От я вам наведу приклад. Зверніть увагу, скільки речей обговорювали, як, на мій погляд, абсолютно другорядних, які не є пріоритетними і важливими в контексті Курської операції Збройних сил там, на території Росії. Дивіться, спочатку обговорювати, відволікали увагу на те, буде КТО чи не КТО. Потім, яке угрупування військ створено, Курськ, Білгород, Брянськ, це взагалі смішно. Це ж угрупування було. А в квітні-травні, коли Росія планувала наступ на Сумщину, наступальне угрупування військ Суджі називалося Курськ. Тільки воно було угрупуванням наступальним. Все виділено. Тобто нічого там, по суті, такого не відбувається. Це подається. Потім, значить, обговорюють, хто ж буде керувати діями. Так? Призначають одного з заступників міністра оборони керувати захистом ось цих приграничних територій. Потім, значить, переводять фокус уваги на те, що Путін поїхав, подивіться, як він злітав, начебто вдало до Алієва. Потім Беслан, потім Грозний, потім дуже багато речей. А це все нібито збоку. І фактично все, чим займається Путін, це намагання відволікти увагу, а те, що стосується принципових важливих речей і принципових питань, що буде з Курськом, що буде, наприклад, з Брянськом, з Білгородом. Тому що тут же ж така ситуація. Воно все може поширитися в один момент. Не сьогодні, так можливо завтра, так можливо через місяць. Прецеденти ж уже створені. Відповідно, що буде з війною, як далі? Тобто питання про те, що ви згадали Донеччину, ну а те, що російська армія втрачає боєздатність зараз тотально, незважаючи на те, що українським військам десь доводиться відходити, але ж фактично російські війська несуть колосальні втрати на сьогоднішній день, і цей потенціал постійно зменшується. Тому все, чим займається Путін, це зараз відволікання уваги на речі, які він намагається подати, як знаєте, таку бурхливу діяльність, дуже важливу, дуже важливі потрібні державні справи, але при цьому відволікаючи увагу від тих проблем, які дійсно мають цікавити. От, але проблема в чому? Розумієте, що ця пропаганда, вона працює до певної межі. Тобто відволікання цієї уваги, воно не може бути постійно, воно може бути до певної межі. Знаєте, можна там, звичайно, як і в фільмі знаменитому голлівудському, війну почати проти Албанії, так, як було начебто. От, удавану війну для того, щоб відволікти від чогось. Але тут так уже не вийде, бо війна йде реальна. Вона не удавана і вона йде реальна на території Росії. І ось тут нікуди не дінешся, рано чи пізно це почне захлинати. Тому я і виділяв цей візит Путіна до Грозного, тому що, розумієте, ну, якщо російський правитель, якщо російський цар починає їхати будь-який і говорити там з народами Кавказу або говорити з представителями Туркестана, як в російській історії було, значить справи йдуть далеко не дуже добре. Той, хто це розуміє, той, хто це може проаналізувати, він це розуміє. Звичайно, масі, можливо, це не потрібно, тому що десь, я розумію прекрасно, хтось подивиться новини і буде задоволений тим, що там от російські війська. Але питання все одно виникають, і він довго це не може замовчити. І в нього певним чином цугцванг в чому, я можу сказати. Дивіться, якщо ми йому перекинути війська зі сходу з Донеччини, це означає що? Це означає, що Україна там стабілізує фронт, і, як сказав Роман Костенко, вони вже не повернуться, тому що їм буде важко. Якщо ж ні, що робити? Як вирішувати це питання? Допускаємо, що український наступ просувається далі. І, наприклад, тут уявімо собі, він йде, наприклад, кудись на Рильськ, Курчатов або навіть Курськ потім. Що робити? Загрози зростають. Або, наприклад, в Брянщину заходять українські війська, чи на Білгородщину. Яким чином діяти? Ну, треба когось відправляти. Кого відправляємо? Ну, от є Алаудінов, він же ж там командує зараз, принаймні хоче створити образ великого полководця, значить там. Ну, от, під Курськом десь. Ну і він каже, давайте везите срочників мені. Ну, я буду сидіти в Курську в касці і в бронежилеті десь там, да, от, робити вигляд, що я там в районі бойових дій, а ці хай йдуть штурмують. Ну, привезуть вони, що далі? Ну, поповниться фонд полонених. Ну, створяться умови у комітету солдатських матерей голосніше про себе заявити, зареєструвати ще десятки петицій, а можливо навіть поїхати в Москву під Міністерство оборони з маніфестацією. Тобто ось в цьому плані ситуація, вона дійсно ускладнюється. Просто треба розуміти, що Путін, він використовує різні способи маніпуляції і психологічної війни. Ось це він вміє робити. І коли він намагається раз відволікти увагу, друге, що він намагається зробити, зламати зараз український народ, українців яким чином? Що намагання наступати на Курщині були марними, що ось ця вся операція була неправильна, що треба було стояти на Донеччині, тому що Росія, мовляв, війська не перекине. Але я скажу, що я взагалі противник того, щоб робити остаточні висновки. Операція не закінчилась. Якби ми констатували, що операція закінчена, все, вона досягла якихось цілей, там, які ставило українське політичне керівництво, військово-політичне і так далі, тоді так. А поки вона триває, ми не можемо стверджувати, що це не призведе і не дасть ефекту, зокрема на Донеччині, тому що це все в динаміці ще.
З приводу Донеччини хочу вас запитати. Ну, зрозуміло, що ми всі радіємо успіхами нашої армії на Курському напрямку. І хотілося б, щоб це все ж таки була дорога на Москву. Але тим не менше, от дуже багато таких дзвіночків і публікацій в західних ЗМІ про загрозу Покровську, а далі вже Дніпропетровська область. От, на вашу думку, де тут обґрунтовані страхи, а де, ну, власне, те, що називається журналістський хайп?
<clears throat> Ну, знаєте, ми подивимося, наприклад, от третя штурмова бригада повідомила про успішні наступальні дії в районі їхньої відповідальності, так, і вони просунулися. І у нас це констатували, і ми начебто пораділи, і, ну от, начебто, знаєте, пораділи тихо. Ну окей. Якщо у нас стається щось навпаки, якщо у ворога є такі якісь досягнення, у нас одразу все, ситуація критична, ситуація погана і так далі, і так далі. Тобто ми багато що сприймаємо з точки зору того, що йде негативні певні тенденції становить і процеси, ніж, можливо, навіть позитивні. Що стосується Покровська, чому українські війська ухвалюють рішення про відхід з деяких позицій? Дуже просто, ландшафт не сприяє на певних ділянках обороні. Натомість логіка в тому, щоб дещо відійти і затягнути ворога, розтягнути його тили, його логістику і витягнути його на вільні відкриті ділянки, вона зрозуміла. Тобто це абсолютно зрозуміло. Я бачив різні публікації, знаєте, зараз ворог піде до Дніпра, до Львова, ні. І більше того, я скажу, що Покровськ, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ, вся ця велика агломерація міст на Донеччині – це дуже сприятливі оборонні позиції. Ну, за виключенням Костянтинівки, там дещо ландшафт і висоти грають не за нас, але врешті частини все дуже сприятливо для оборони. І це абсолютно підходить до того, щоб позбавляти далі боєздатності російських військ, доки вони не зупинять ці наступальні дії зараз, в цей момент, тобто саме цей раунд наступальних дій. Коли це станеться, версії є різні. За версією очільника української воєнної розвідки, можливо, це станеться вже до кінця вересня ближче. Все, Росія втратить наступальний певний потенціал. До речі, пам'ятаєте слова Алаудінова про те, що 2-3 місяці, як він давав китайському журналісту інтерв'ю, от, і він говорив про 2-3 місяці, мало би все закінчитись. Я думаю, що це десь збігалось з російським планом, що вони мали би дійти до лінії Покровська, навіть не взяти Покровськ. Вони розглядали підійти до Покровська для того, щоб потім просто, як вони вміють, намагатись руйнувати, бити артилерії там і так далі, і зупинитися, і брати паузу. Але ну от український наступ на Курщині сплутав плани. Він реально їм сплутав плани. І побачимо, бо я думаю, що не все так гладко і нормально піде далі у ворога на Донеччині.
Пане Олександре, ми дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру, за ваші роз'яснення, за коментарі. Спостерігаємо за лінією фронту, вболіваємо за наших і, звісно, намагаємося їм не заважати в їхній роботі. Вам кажемо до наступної зустрічі в ефірі.
Дякую. Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку цієї години. Тут традиційно робимо невеличку паузу, потім повертаємося до студії. Звісно, поговоримо з вами про історичний візит до Києва, тому що сталося вперше. Прем'єр Індії прибув до України вперше після здобуття Україною незалежності. Це сталося, тому це дійсно подія, і про неї ми не можемо не згадати з вами. Тому поговоримо, з якими ідеями він до нас приїхав. Про те, що там на території Росії пропагандистів рве від того, що президент України говорить напряму, що повертає війну на території Росії. Їм це не дуже подобається. Ну і, звісно, також поговоримо з вами про те, що відбувається на наших українських фронтах, і те, як цю ситуацію може вирішити Сполучені Штати Америки. Чекаємо від них додаткової допомоги. Якої все це вже наступної години.